Як знаємо, нині в Україні у кожного свій фронт, у школярів навчальний. Втім, поміж щоденними уроками діти прагнуть розкрити себе, свої таланти, якими Бог так щедро винагородив їх. А Рогатинська міська рада усіляко підтримує юні обдарування. Нещодавно у рамках програми розвитку та функціонування української мови вдалося видати літературно-мистецький альбом «Обіймаю країну творчим крилом». 39 молодих майстрів пера та 40 художників Рогатинської громади стали авторами цієї творчої збірки, яку презентували акурат перед Різдвом, святом найбільшої надії і любові. У читальній залі Рогатинської бібліотеки відбулось свято пошанування дитячих талантів.
Кожна людина в цьому часі живе з найбільшою мрією. З мрією, щоб настала довгождана, бажана перемога. І коли була весна, і 21 березня був Міжнародний день поезії, поети писали слова, поезії ми читали, а бібліотека оголосила конкурс. Хто пише вірші, малює малюнки, переносіть в бібліотеку, і ми задокументуємо, ми запишемо в історії ваші поезії. Ніхто, направду, спочатку не думав, що вийде у світ збірочка, тому що ми не знали, скільки збереться талановитих дітей, ми не знали, скільки ж напишеться малюнків. Та саме напишеться. Я не випадково говорю це слово, тому що слова народжують поезії. А кожен з вас, хто малював пензлем, народжував картину. Теж писали картину. Кожен з вас був як іконописець, тому що ви хотіли відобразити найважливіше – те, що в серці України. І не випадково обрала назву «Обіймаю країну творчим крилом». Країну Україну. Творчим кожен з вас своїм. Хтось словом безпосередньо, хтось фарбами на полотні. І найважливіше ще слово «обіймаю». Сьогодні обіймаю маму з татом, які є поруч зі мною. Обіймаю солдата, який боронить мене на передовій. Обіймаю тих людей, які зараз плетуть сітки, стараються робити свічки, які працюють, заробляють гроші для того, щоб ми могли повноцінно жити і працювати. А ще ми в сьогоднішній день обіймаємо Україну своєю любов'ю. Ви – майбутня гордість нашої держави, тому що перемога обов'язково настане, а з вас народяться великі люди, великі українці. Я від щирого серця передаю слова вітання вам від нашого міського голови Сергія Степановича Насалика, який дякує вам перш за все за ваш талант, за вашу працю, за те, що ви долучилися до творення історії України, що ви не байдужі, що ви співпереживаєте за Україну, ви пишете словами поезії, малюєте картини Для того, щоб не бути байдужим, а в цьому часі щось зробити для України.
На святі образу і слова діти читали рядки власних поезій, дивували присутніх летом своєї фантазії, влучними зворотами і зовсім не дитячими темами, основна з яких війна. Для більшості з них ця збірка стала дебютом і дебютом успішним. Тож сподіваємось, це надихне наших талановитих дітей на наступні творчі звершення. А нам, дорослим, лиш належить підтримувати їх у цій яскравій подорожі у велике мистецтво життя.